Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику VIN-CAR. Сьогодні покажу вам оновлення, покажу машинки, які у нас на сьогодні в наявності. Одразу хочу сказати коментаторам, які кажуть, що там високі ціни, великі пробіги, там крашені елементи не подобаються, то вашої уваги магазин Велодрім. Класні велосипеди, знаходиться зараз за адресою місто Вінниця, вулиця Пирогова, 131. Приїжджайте, вибирайте класний вибір по велосипедам. А якщо хочете машинку, то дивіться далі. Так, почнемо далі ми з початку майданчику, з в'їзду. До вашої уваги Renault Megane 4 GT Line. 1,2 бензин, 130 кінських сил, механіка, шестиступка, пробіг 220 тисяч кілометрів, 2017 рік, 12300. GT Line в обвесі, сидіння ковши і так далі. Так, далі у нас Renault Kangoo, електричка, 2014 рік, пробіг 18 тисяч кілометрів, 22 кВт, 10500. Citroen C0, один із самих дешевих електромобілів, в принципі. 2011 рік, 6500 автомат. І, до речі, така машинка і недорога, електричка, і не сама проста комплектація. Як бачите, автоскладування дзеркал є, є підігріви сидінь, там реально місця в ній достатньо. Хоча виглядає дуже цікаво, як і більшість електромобілів. Nissan Leaf 2019 року, 52 тисячі кілометрів, 40 кВт, 19300. Кашкайчик у нас в підготовці. Так, буде в продажі, до речі. Nissan Leaf 2019 рік, 41 тисяча пробігу, 40 кВт. Також у майже максимальній комплектації, не вистачає шкіри і акустики Bose, 22 500. Leaf в старому кузові 16 року, пробіг 63 тисячі кілометрів, 24 кВт, 11 700. Так, треба рухатись, бо чую, що дощик починає вже покапувати. Ліж'є, як кажуть французи, або лігір, як наші кажуть. <laughs> Пульс L1, коротка база, 17 рік, 5,5 тисяч кілометрів пробігу, запас ходу до 150 кілометрів, це суто електричний автомобіль, 5700. Далі переходимо до Kadjar. Kadjar нещодавно знімав, з останніх моїх відео є по ньому. Kadjar 17 року, 181 тисяча пробіга рідного, 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка, 15500 в рідній фарбі.
Так, Nissan Qashqai, один із самих дешевих Qashqai, які в принципі є в Україні. Ціна дуже класна, 227 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, k9k, механіка, шестиступка, панорамний дах, камера заднього руху, шкіряний салон, 9400. На класних 18 дисках. Так, з свіжих, але вони є в мене в публікаціях, хто слідкує, той вже бачив. Grand Scenic 2009 рік, 245 тисяч пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 7700. Там, до речі, в Телеграмі робив пости, де є кращі ціни на автомобілі. Якщо акційна ціна, то звертайте увагу, в Телеграмі отримаєте ліпшу ціну. Далі у нас Сценік. До речі, цей Сценік, обидва Сценіка, цей Гранд, цей Сценік, цей 7 місць, цей 5 місць. То по комплектації плюс-мінус однакові. Тут і безключовий доступ, в цьому є акустика, Аркаміс є, все, класна комплектація. По цьому тут ще плюс тонування є, теж безключовий доступ. 2010 рік, 254 тисячі пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7500. Nissan Pulsar 2014 року, він навіть там, по-моєму, кінець 2014 року, майже 2015 року автомобіль, 237 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, реношний k9k, 110 кінських сил, механіка шестиступка 9700. На шкіряному салоні, камери вкруг, реально такий укомплектований Нісанчик. Сказав би, це Ліф, тільки всередині Megane <laughs> на максимально жирній комплектації. Далі Mercedes C-класа 2016 року випуску, пробіг 132 тисячі кілометрів, теж з реношним двигуном, ну а як же ж. І то Рено, і всіх однакові двигуни. Але тут у нас не півторашний, тут дизель 1,6, має 150 кінських сил. Двигун поставлений так, щоб, ну, в іншу сторону, не так, як в сценіках в цю сторону, а в ту, так як задній привід. Тут у нас автомат, 150 кінських сил, 20300. В чорному кольорі класно виглядає. Так, останнє моє відео вчорашнє було по цьому Форду, Ford Transit Connect, 12 місяць 2015 року, тобто в 2015 році він не використовувався, це автомобіль практично 2016 року. 1,6 дизель, 95 кінських сил, механіка, п'ятиступка, мультимедіа, тут сенсорна багатофункціональна, задня перегородка рухається вперед, в общем, класна функціональна машина, конкурент прямий Кенго, Каддіку, 11500. Так, погнали далі. Далі у нас Audi A4 2017 року, 172 тисячі пробігу, двохлітровий дизель на 150 кінських сил, механіка шестиступка, 16500.
Так, цей буде у нас публікуватись на днях. Mercedes R-класа R350 2012 року випуску. Пробіг 285 тисяч кілометрів, трьохлітровий дизель. Якщо не помиляюсь, там у ньому щось десь в районі 260 чи 270 кінських сил. Точно брехати вам не буду. В принципі, можна ТТХ його знайти в інтернеті. 17 800. На шкіряному салоні реально жир, жир тачка. Вони особливо класно виглядають і з потужними бензиновими двигунами в AMG. Але дизель теж відносно економний автомобіль. Далі Міганчик третій 2009 року, 288 тисяч пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, весь в рідній фарбі, датчики дощу, світла, навігація, клімат і так далі. 7500. А це у нас суперекономний автомобільчик Citroën C3. У мене батьки їздять на такому вже 5 років, тільки на механічній коробці передач і в простішій комплектації. Тут хороша комплектація, клімат-контроль є і роботизована коробка передач, яка дає витрату палива таку ж саму, як і на механічній коробці передач. Так, це у нас Citroën C3 2013 року випуску, пробіг рідний 197 тисяч кілометрів, 1,4 HDI, 70 кінських сил, робот 7500. До речі, плюються багато хто на роботи, ресурсні, пробігають реально багато і класно мають витрату палива. Nissan Qashqai 2012 року випуску, пробіг 172 тисячі кілометрів, 1,6 DCI, 130 кінських сил, механіка шестиступка 12900. Теж непогана комплектація, дуже гарний стан, комбінований салон. Далі Меганчик 2009 року випуску на жирній комплектації, 217 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7450. Тут у нас і безключовий доступ, і 17 диски, акустика Arkamys, таке класна комплектація, в общем, без автоскладування зеркал. І ось вам Laguna. Ті, хто плюються на Laguna і кажуть, що вони не дуже, от вам в порівняння. Якщо цікаво, можу окремий огляд зняти по цим автомобілям в порівняння плюси і мінуса. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях. Якщо вони не продадуться, один із них на днях, то зроблю окремий огляд. І, на мою думку, Laguna все ж як-не-як має перевагу. Але чуть-чуть ціна вища, якби, грубо говоря, на $1000. Але Megane 2009 року, Laguna у нас 2011, тобто 2 роки різниця. В Лагуні 285 тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель на 150 кінських сил, механіка шестиступка 8300. Тут у нас є датчики дощу, світла, клімат, в общем, і так далі. Лагуни обично йдуть взагалі укомплектовані. І тут вже у нас вона в реста, як бачите, з рісничками. Ця радіаторна решітка, виходить, якби, як їй кажуть, улипка, посмішка, як хто на них хоче, так і говорить. До речі, три автомобілі йдуть всі в однаковому кольорі. B66.
Мокрий асфальт. У нас це Grand Scenic, 5 місць, Scenic 3 2009 року, теж на жирній комплектації, около максимальній. Не вистачає тільки панорамного даху та підігріву електросидіння. Так є все. І теж акустика Arkamys, безключовий доступ, датчики тиску шин, комбінований салон і так далі. 2009 рік, 216 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка 8100. Ціни, до речі, хто там жалується, ціни не кінцеві, невеличкий торг, але він присутній. Далі пижик 3008 2017 року, 231 тисяча кілометрів пробігу, 1,6 HDI, автомат Aisin, наголошую, Aisin, саме не робот, а тут Aisin, класичний автомат, ціна 19 700. На безключовому доступі, як бачите, автоскладування дзеркал, хороша комплектація, реально класна машинка. Я би на такій ганяв би, але грошей в мене ще таких немає. <laughs> Так, далі у нас Міганчик четвертий. Мігани у нас четверте покоління, в принципі, люблять. Якщо помітили, то сценіків і Міганів це єдиний на сьогоднішній день Міган. Улітають як гарячі пірожки. Міганчик цей у нас весь в рідній фарбі, до речі, 2018 року, чистий 2018 рік. Пробіг 201 тисяча кілометрів, класний комбінований салон, непогана комплектація, півторашка дизель, 110 кінських сил. Це, до речі, останній рік, коли вони йшли Євро 5. Далі вони почали випускати їх Євро 6 з AdBlue. Це, виходить, початок 2018 року, тому в ньому ще AdBlue немає. Тому, якщо хочете, бігом забирайте, класний варіант. Механіка шестиступка 13300. Невеличкий торг присутній, так що запрошую вас до перегляду. Так, далі ці у нас машинки там не готові. Тільки заїхали, міганчик цей теж буде, до речі, на панорамі, на класній комплектації, буде в продажі. Санта-Фе у нас проданий, Кашкай той ще буде готуватись, буде продаватись. Як і Laguna буде продаватись, і Сценік теж буде в продажі. І той, по-моєму, Міган теж буде в продажі. В общем, ще все буде. Зазвичай люди, як в тому відео, йдуть в самий кінець і просять те, що не продається. Якби. <laughs> Далі у нас Chevrolet Captiva. 2012 рік, пробіг 180 тисяч кілометрів. По-моєму, 2,2 дизель, якщо я не помиляюсь, не написали колеги, я це відео ще не публікував, не здавали мені його. На автоматі 11900. Ось так він виглядає. Якщо цікаво буде, звернетесь, номер телефону я внизу залишу. В коментарях та в описі, якщо потрібно буде, зніму окреме відео для вас особисто і скину вам там Viber чи в Telegram, або зроблю подробні фотографії, або ще краще приїжджайте, оглядайте. Далі у нас Renault Megane, 2015 рік, пробіг 210 тисяч кілометрів, півторашка 110, механіка шестиступка 8600.
В останньому рестайлі вони випускались до 2016 року. Так, далі у нас Nissan Qashqai плюс 2 в хорошій комплектації, панорамний дах, 7 місць. 2011 рік, 181 тисяча пробігу, півторашний дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 10500. Peugeot 508 2012 року випуску, пробіг 200 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, автомат 9200. До речі, часто кажуть люди, що це у вас стабільно однакові пробіги. Ну, які хочуть люди купувати, з такими стараємось завозити. Якщо в автомобілі пробіг, там, не знаю, 300-400 тисяч кілометрів, то такі машинки обично забирають на перепродаж, так як вони йдуть дешевше. Тобто, якщо машина заїжджає, там пробіг, там, не знаю, там 350 тисяч, він буде дешевший сам по собі, там, наприклад, на 1000 доларів, а скрутити той пробіг буде стоїти, там, не знаю, ну 2000 гривень. Тому їх на перепродаж розбирають аж бігом. А з такими пробігами то вже більше залишаються, в них вищі ціни. Чим менше пробіг, тим вища ціна, щоб ви собі розуміли. Люди кажуть часто, там, о, у вас великі пробіги, у нас рідні пробіги, ми їх не крутимо. І якщо ви там бачите десь на авторія з пробігом, там, не знаю, 70 тисяч кілометрів, ну, і автомобілю, не знаю, ну, 15 років, там, це все фігня, я в таке не вірю. Це, ну, є такі автомобілі, але це рідкість. У мене, до речі, знайомий недавно купив і продав «Жигуль» з пробігом, «Жигуль» 78-го року з пробігом 30 з лишнім тисяч кілометрів. Оце рідкість, це реально круто. Так, ладно, не буду відволікатись. Далі у нас Citroen C4 2013 року випуску, 145 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин, турбовий, там, по-моєму, 145 кінських сил. 7900. Його же ж конкурент, але Peugeot, як обично, йде бренд трошки поярче, це як Шкода і Volkswagen, або Шкода і Audi порівнювати. Пежики поярче будуть, як не як від Citroen. 308 SV в універсалі, 2015 рік, 177 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 HDI, 120 кінських сил, механіка шестиступка, 9300. Мені подобається, до речі, на них сенсорне керування там і мультимедією, і там же і клімат, і все-все-все. І цікава приборка зроблена з маленьким кермом, і приборка у вас над кермом. Дуже удобна штука. Так, Шкода RS, теж, до речі, в продажі. RS 19-го року, двохлітровий дизель, 184 кінських сили в жирній комплектації. Це колеги, тому якщо вам цікаво буде, можу дати більше інформації по ній. Но це вже в особисті повідомлення, він катається на ній, між прочим, виставив на продаж. Цей сценік у нас вже під завдатком. І закінчимо наш огляд майданчика на Passat B8 2016 року випуску, пробіг 202 тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автомат DSG 16500. Так, більше наших автомобілів ви побачите в телеграм-каналі або на нашому сайті. Посилання залишу внизу в описі. Знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Це не доїжджаючи до Авторинку. Якщо хто ви місцеві, то ви зрозуміли. Не доїжджаючи до Авторинку, на світлофорі повернули і заїхали до нас на територію. Тільки, будь ласка, не ставте автомобілі на проїзді, проїжджайте далі і паркуйтесь на вільних місцях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.